Сьогодні хочу робити тертий пиріг. Беру свій зошит, тому що на пам'ять свою не розраховую, можу щось забутися. Вже я поклала в мисочку 4 стакана, отаких граньоних старих, муки. Просіяла і висипала в мисочку. Зараз я буду сюди насипати 1 стакан цукру. Також я вже розплавила маргарин. Тут у нас одна велика пачка маргарина на 250 грам. Я також його сюди вливаю. Він не гарячий, він такий еле-еле тепленький. Так, далі в нас по зошиту йде 2 яйця. 2 яйця. У мене яйця домашні, крупні. І далі у нас іде 1 чайна ложечка соди. Сода. 1 чайна ложечка, і я її погашу оцтом. Стараюся оцта лить небагато, але сода повинна погаситися для того, щоб її не було чутно у тісті. Щоб не було присмаку соди. Так, і оце таку піночку теж сюди соди висипаю сюди. Так, ще в мене по рецепту дрібка солі. Отаку дрібку солі кидаю. І все це я розмішую. У нас должно вийти таке крутеньке тісто. Воно должно получитися таким, щоб воно не прилипало до рук. І можна було його розрізати на дві частини. І далі я покажу, що я буду робити. Раніше ми частенько робили тертий пиріг.
Але останнім часом якось майже завжди ми купляємо всю випічку в магазині. Дуже печемо рідко, тому що то часу не вистачає. А так як у мене ще є електрична духовка, то зараз потрібно підстроїтися під світло. Значить, я отаке тісто замісила, і я бачу, що воно у мене рідкувате. Значить, я додаю ще трішечки муки. Уже зараз не буду просіяти. Ті 4 стакани я просівала, а це вже кину так. Тісто должно бути таке, ну не зовсім таке круте, як на вареники, але воно і не повинно прилипати до рук. Так, значить, я постелила коврик отакий силіконовий. На ньому дуже зручно. І зараз на ньому буду вимішувати тісто. Отак притряхаю мукою. І оце тісто вивертаю на коврик. Отак мисочку ще, щоб все вишкребати. Так, руки теж мукою. І починаємо його вимішувати, щоб воно не прилипало до рук. Але щоб воно також не було й дуже туге, тому що пиріг тоді буде твердий. А нам потрібно, щоб наш тертий пиріг, він був, ну, не дуже твердий, а такий був вкусненький, смачненький, розсипчатий. Так як там є маргарин, то він повинен бути розсипчатий. Якщо ви можете собі дозволити масло замість маргарину, то ви можете покласти сюди масло. Я кладу маргарин. Отак, добавляю, поки я не побачу, що вже хватить. Щоб його і не забити мукою. Ну, оце, я думаю, воно. Воно таке живеньке, хороше і не прилипає до рук.
Так, далі ми будемо його зараз ділити на дві частини. На верхню частину і на нижню частину. Розрізаємо на дві частинки. І оцю частинку, вона так якби трошки як менша, я ділю також на дві частини. І отак розкатую їх, вони підуть зараз в морозилку. Отак викладаю їх на тарілочку, яка обтянута пищевою пленочкою. Щоб коли вони замерзнуть, вони дуже легко відійшли. Отак. І засовую це в морозилку. Морозилку. Приблизно вони там будуть у мене, ну, я не знаю, може часа півтора-два. Будемо дивитися по світлу, тому що у нас світло то вмикають, то вимикають, то будемо вже якось підстраюватися під світло. Так, а тепер нам треба розкатати пласт, який ми положимо на противень, на пергаментну бумагу. Отака в мене силіконова хороша каталка. Так як я працюю в господарчому відділі в магазині, то я завжди те, що нам привозили в магазин якісь новинки, я старалася собі взяти. А потім і другим дівчатам показувала, хвалила, і вони також дуже задоволені. Особливо молоді дівчата, вони мені до сих пор кажуть: хорошо, що ви мені тоді порекомендували там якусь річ, і вона мені дуже пригодилася. Так, беремо отак тісто, накручуємо на каталку і переносимо її на противень. Отак. Противень я нічим не змазувала, просто постелила пергамент. Так, тепер ми будемо отак одривати кусочки, там, де його багато, і накладати там, де не хватає. Отак. Робимо такі бортики. Бортики це для того, щоб наше варення або джем, те, що ми будемо сюди намазувати, щоб воно не повитікало, не поприлипало до противня. У мене це буде смородинове варення. Воно дуже густеньке і ідеально підходить для такого пирога. Отак, робимо бортик.
Отакий бортичок робимо, щоб воно нікуди в нас не втікло. Смородинова варення в мене своя, тому ми використовуємо її свою. Якщо у вас нема своєї, то ви можете десь купити якийсь джем. У мене отаке густе воно. Густе й гарне, це моє домашнє. Літом, коли в нас своя ягода, я її отак роблю. Оце вона такими кусочками в мене. А буває смородиновий джем у мене, він перебитий на блендер або на м'ясорубку. Це мені баночка попалася ціленька, кусочками. Воно буде попадатися такими смачненькими кусочками смородина. Так, це у нас півлітрова баночка. І ми розмазуємо його таким не дуже товстим шаром. Не дуже товстим шаром. Тому що тут і тісто буде смачненьке. Така смородина в нас в цьому році дуже була крупна. Вона росте в нас біля сараю, кущі смородини ростуть біля сараю. І літом я просто поливала її частенько сивороткою. І я не знаю, в чому причина, но смородина, коли я зараз оце дивлюся на неї на цілинку, то вона неначе вишня. Вона така крупна, неначе вишня. Люди, які у мене на базарі дивилися на мою смородину, вони казали, це у вас що, йошта якась, чи що це таке? Хіба така смородина крупна буває? А вона в мене в тому році була оце така дуже крупна. Так, ну що, оце ми зробили отаку заготовочку. Зараз я її накрию акуратненько паперовим рушничком, і вона буде чекати, поки у мене не замерзне в морозилці тісто. Як тільки тісто замерзне, я буду його натирати на тертушку і покажу вам далі. Так, ну що, у нас уже тісто замерзло. І ми зараз будемо його натирати на тертушку з крупними отворами. Я натираю його сюди на стіл. І поки воно не розмерзлося, я буду зразу отак його розсипати по тісту.
Отак, поки воно не встигло розмерзнутися, його треба швиденько отак розкидати, щоб воно потім гарненько на поверхні запеклося. Не було світла, приблизно десь, мабуть, години чи дві, чи три. І воно в морозилці гарненько замерзло. Зараз з'явилося світло, і ми хочемо його швидко спекти. Якраз хороше. Гарненько треться. Зараз будемо його розити. Воно ще від високої температури розплавиться, розтічеться і закриє всю смородину. І буде смачненький гарний пиріг. Цукру можете кидати менше. Стакан цукру — це по рецепту. І я кинула стакан цукру. Але можна цукру кидати менше, пів стакана. Якщо ви не любите дуже солодке, то можна і менше кинути. Я кинула стакан, але оце, думаю, треба було все-таки кинути менше. Ну, на наступний раз кину менше. Отак його розсипаємо. Так, ну що ж, ми розігріли нашу духовочку. Виставила температуру 200 градусів. Ну, я виставлю десь на півгодинки, але буду дивитися, тому що я не знаю, яка напруга і як воно буде пектися. Через півгодинки подивимось на нього.
Ну що ж, пиріг у нас готовий. Ми його виключаємо. Пікся він приблизно десь 35 хвилин. Отак він виглядає. Тепер будемо ждати, поки він остине, і поріжу, покажу, який він буде в розрізі. Пірог порізала і склала в отакий пластмасовий лоточок. Закрию його кришечкою плотно, для того, щоб він не осирівав і був хрумкий. Я його попробувала, і він вийшов дуже смачненький. Я його зважила, і в мене по вазі вийшло майже 1,5 кілограма. Якщо купувати це в магазині, це вийде, звісно, 1,5 кілограма тертого пирога, вийде кругленька сума. Але якщо ви спечете його самі, то ви дуже гарно зекономите. Мені він дуже подобається. На вид він не такий гарний, як він був у мене раніше. Це тому, що виключали світло і я пекла його за два рази. І тому трошечки верхня шкориночка у мене розплилася. Вона не така красива, як повинна бути. Але на смак це не впливає. Він смачненький, і я задоволена, що я зробила таку справу, як тертий пиріг. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам також їсти такі смачні терті пироги і не унивати, і нехай все в вашому житті буде добре. Дякую вам за перегляд і до наступної зустрічі!